За мотивами української народної казки «Колосок». Жили собі круть і верть, двоє мишеняток. Кожен день проходив в них, наче справжнє свято. Танцювали і співали щодня без упину і не чули за собою ніяку провину. З мишенятами дружив півник голосистий, що дзвінкий мав голосок, високий, сріблистий, вставав вдосвіта завжди, бравсь за різні справи. Не було у нього часу на всякі забави. Підмітав якось він двір, знайшов колосочок. Мишенят гукнув його дзвінкий голосочок. Лиш погляньте, що знайшов. Хто йде молотити? Та нічого мишенята не хочуть робити. Взявся півник до роботи. Зерняток багато. Колосок обмолотив швидко і завзято. Хто поїде до млина, борошна змолоти? В мишенят крутя й вертя немає охоти. Тільки бігають, співають, граються у лови. А щоб щось допомогти, одні лиш відмови. Пішов півник до млина, сам зерно молоти. В мишенят нема завзяття до тої роботи. Півник борошно приніс, хто буде місити? Та куди ж там до роботи їх не припросити? Замісив сам півник тісто вміло і дуже вправно. Що не робить, завжди в нього все виходить гарно. Вже і дрова він приніс, розпалив у печі, не отримав допомоги півник від малечі. Мишенята все танцюють, мають собі діло. Ну, а півник пиріжечки випікає вміло. Лиш спеклися, мишенят не треба й гукати. Посідали вмить до столу, хочуть ласувати. Півник мовить: «Постривайте, розкажіть-но, друзі». Хто співав й заводив лиш танці у окрузі. Колосок хто молотив, місив тісто в мисці. Тим, хто бомки тільки бив, не їсти гостинці. Мишенята щось притихли, вилазять з-за столу. Ну, а півник працьовитий не перечить тому. Показав цим ледацюгам, що треба трудитись. Якщо хочеш чогось мати, не треба лінитись. Автор Оксана Козак.